Ми вже тих субариків стільки пригнали, що, напевно, вже і не перерахую по точній цифрі. До вашої уваги Subaru Forester Limited та Subaru Outback. Це одні, як на нашу думку, з самих кращих кросоверів, які представлені в даній ціновій політиці, які можна, в принципі, придбати на ринку США. По цінам на дані автомобілі. Outback Limited 18 до 20 року може виходити в районі 15 тисяч з невеликими пошкодженнями і з адекватним пробігом. На нашому ринку дані автомобілі торгуються приблизно біля 20 тисяч. Якщо ж говорити про Forester, Forester також виходить в суму біля 15, але вже 18-19 рік і так само в комплектації Limited. Якщо брати комплектації простіші, типу Premium чи Premium Plus, можна його зробити ще дешевше. Форестери приблизно біля двадцятки продаються в Україні. Ви можете бачити, що вигода на даних автомобілях складає що Forester, що Outback від 3000 і вище. Кому цікаві дані автомобілі, звертайтесь в компанію Intertrade, телефонуйте за номером, вказаним під відео. Дякую за увагу. З вами був Максим.